Добрий день, шановні пані та панове. Мене звати Ірина Садовська. Рада вітати вас на офіційному врученні призу переможцю акції «Ключі від сорока п'яти тисяч гривень» від торговельної марки «Телемедіа». Зараз дванадцята година і десять хвилин за київським часом, двадцять четверте грудня дві тисячі тринадцятого року. Коротко нагадаю вам про умови участі в акції. До реєстру учасників потрапили всі, хто виконав наші умови. Купив будь-який товар від торгової марки «Телемедіа», зберіг чек, купон, гарантійний талон, заповнив і надіслав нам анкету. У присутності незалежної комісії тиражної відбулося визначення головного переможця акції «Ключі від сорока п'яти тисяч гривень». Ним став Петро Олексійович Чуріков. А зараз в цю студію ми запрошуємо переможця для вручення нагороди. Петро Олексійович, ми щиро вітаємо вас і вручаємо вам ваш виграш. Бажаємо і надалі бути нашим клієнтом, бути з нами і зберігати теплі стосунки. Петро Олексійович, скажіть, будь ласка, який товар приніс вам перемогу і чи задоволені ви покупкою нашою?
Товар мені е, прислали по заказу от, отводитель гризунів.
Відлякувач гризунів, так?
Да, відлякувач гризунів. Якщо раніше ми ставили пастки саморобні, то цей приніс нам хороші результати.
Тобто більш уже усучаснена версія, так?
Да.
Дякую. А як часто ви берете участь у конкурсах Телемедіа?
А ну як, не часто, ну беремо.
Трошечки пробуєте свої сили, так?
Да.
А скажіть мені, будь ласка, Євдокія Максимівна, а ви вірили в перемогу взагалі свого чоловіка?
Я вірю завжди в перемогу, тому що якщо людина вірить, значить вона прийде перемога. От вона прийшла до нас перемога.
А як відреагували ваші діти? Я знаю, у вас є син, є донька. Як вони відреагували на такий виграш?
Ну як, відреагували,
Не повірили.
теж не повірили. Ну, а тоді почали, теж позвонив син і узнав, що це правда. Тоді ж повірив тільки. Согласився вести.
Привіз вас сюди, так? І наостанок скажіть, будь ласка, а будете надалі приймати участь в подібних конкурсах, в розіграшах товарів торгової марки «Телемедіа»?
Ну, раз повезло, раз, то може повезе і ще раз, наверное. Будемо, звісно.
Будемо пробувати, так?
Да, да.
Дякую. Результати розіграшу ви зможете побачити найближчим часом на нашому сайті, в каталогах торгової марки «Телемедіа», а також в газеті «Комсомольська правда». І неодмінно приймайте участь в подібних розіграшах, нехай колесо фортуни обере саме вас. До зустрічі, дякуємо.
Дякуємо вам.
А зараз я вас запрошую до нашого святкового столу.